Всім доброго, під'їжджаю до Миколи. Першого Миколи. Ось, бачите, голуби, і он вище ще. Мріють. На блакитному небі красиво. Зараз ми, зараз ми до нього під'їдемо і познімаємо. От так от ми під'їжджаємо до Миколи. Що тут його в стовп? До Миколи.
Доброго здоров'ячка всем. Два дня, три дня погоды. Ну не, не три, вот неделя. Бомба, ребята. Сейчас открою, посмотрите, что осталось. А только это в колі голуби не літають. Ну, газ, Господь поможе, може ще щось може останеться.
Багато, багато казали. Зараз ми. Зараз, зараз подивимо. Так, ця купка сідає.
Вот, голубей еще не открывал. Все вот это так, с крышечки, с крышечки. Вверху где-то шестерка. Не наблюдаю. Эти вот вылезли.
Та ні, ну, там вгорі а, ще вище є, да?
Кубка. Да, шесть штук.
Бо цих я.
Пол десятого, ребята.
Скільки, скільки, скільки цих, Микола? Тут виходить, що три, три, десять.
Я не считал. Ну, уже копчик два раза налетал. Вот опять что-то начали бомбиться, блин.
Щось, щось, бачиш, злякалося. чотирнадцять я бачу вгорі. Микола перше показує красу <coughs> в небі. Краса в небі. <coughs> Зараз ми цих поближче знімемо.
Вчера нема шесть штук.
Немає, да?
Нема. Четыре ясная была, потом черные тучи заблестели, хлопнула, потом еще пару.
Ага.
Шесть штук.
Так, показуємо тих, хто нижче тепер.
Прилетело три, трех нет.
Ой, вище. Оця трічка нижче і ось, бачите, ще он краса яка.
Ну еще они можно еще
На блакитному небі.
Да ну, еще тут можно. Такие, ну оно уже мне кое-что тут не, не Такое, что они...
О, ті вже... <coughs> Да, блін. Морозець у нас уже який день. Такий сім-вісім вночі, да, десь. І вдень трошки там уже два-три, до чотири, коли як.
Тут еще хотел... Вчера голубка у меня пришел Коля Калюжный, он уже голубей не держит.
Ага.
Обрезана два двадцать. А самый голубь вчера отлетал три часа двадцать минут, ребята.
Нічого собі.
И отлетали ни один копчик, ни хропчик, не знаю.
Отак.
Может, наелись. Но я думаю, двести.
О, до мене вчора в голубятню наскакував прям.
И у меня вчера вот так уже вечером только раз и на забор сів. Голуби хок.
О, і, мабуть, той же самий, і у мене так само хоп і сів прямо біля них.
Ну, да, и, и полетел.
Він уже, він уже зрозумів, повадився і зрозумів, що до чого.
Ну, я не знаю, вчера летали, копчика не было.
Як себе. Що ми тут з тобою їх не чіпаємо.
Да, короче, неделю вот у меня. Да, ну, съел пару штук, то херня была.
Нормально, да? То, фі, то фігня.
Да, ну что-то они сегодня раз их бомбануло.
Ну сьогодні не було ще?
Тут не, не, как, залетел же.
Бо я якраз, ти ж мені дзвонив, каже, о, копчик, ти ж мені казав.
Первая шестерка. Да, это шестерка первая, что это что нема.
Бо Микола подзвонив, каже, літають, а потім каже одразу, о, і копчик ось, типа.
Шестерочка же то первая.
Я думав, не встигну, може, думаю, бо зараз розіб'є.
Не, они прошли немножечко так высоко, ну, ну еще летают. Я же говорю, с полдесятого, ребята, вот полдвенадцатого голуби еще летают.
Угу, угу.
Голубов двадцать штук, ребята, рябогорлые.
За, за, зайвих.
Вот летают все вот то там.
Зайвих, да?
Сплошной летает. Ну, короче, одесский летает, наверное, вот он вверху. Там.
Всередині оцей.
Аж вот вверху.
Е, ну, який, як вроді, мало...
Это горобчиха, барнячка.
А.
Что с серым этим, помнишь, я голубят показывал маленькие.
Бо я думав, молочне щось, ага.
Та лапти куда летать не будет. Но она рубоперая, правда.
Угу, угу.
Ну вот она показывает, тот лапоть показывает. Брат еще.
Так а ці, ти кажеш, що не відкривав, а звідки вони? З горища оці?
Вот с этого.
А, з маленького, ти відкрив оцей, да?
Да, тут, ребята.
А то, а ті ще зачинені.
Да, тут пусто.
А, оце тут хто живе, у, у другому голубнику хто живе.
Вот. Только открыл, что не чистил. Как открыл утром, так и ничего, ни, ни одного не чистил в голубятнике.
Угу. Ну, краса, чотири, ну чотирнадцять там було із тих, що вище. Зараз давайте швидесенько. Три. Тут краще очима рахувати, бо мені так незручно. Три, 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 десять. Так, от чотирнадцять. Трічка ось тут вже на посадці, але і одинадцять там. Ні, десятка там. Десь було один трохи наперед, як проходило. Але, я так думаю, зараз Микола додасть ще. І ми вже лік наш зіб'ється.
Отак от. Микола перший показує красу. Дуже гарно. Дуже так виглядає на блакитному небі. Шикардос. Шикардос. Небо ну, і небезпечно, але вони молодці, бачиш, не, те, не грибуть туди. І хоп, і трошечки знизились.
А тех нема ни одного не видать.
А там ще, да, ти кажеш? Бо ті, а, ну ті, значить, уже нагребли.
Да, шесть штук, шесть должно. <coughs> Так светлых.
Бо то, бо ці, ці молодці, а ті не дуже молодці. Бачиш, вони не, не впорали з гальмами. Відмовили гальми. Бо буває таке. В таку погоду, да, Микола? Блакитне небо, бездонне небо. І буває, відмовляють гальми у голубів. На жаль. На жаль. Ці тут. Ці Микола... А, когось Микола підкинув. Ну, я думаю, що ті посадять, бо вони потягнулися за цими, що з даху підірвалися.
Вчера под старого козюлистого две середочки вот.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never
Блядь, барнячка, сука, срывается, обрезал, блядь. Все равно.
Ота світла.
А вчера, блядь, тоже.
Ота, що зараз ну, починає підніматися?
Не-не, да, там голуба.
А, ні. А.
Шо уже, о.
Ти оцих підкидав.
А пара, а, наперед.
Отих підкидав, Микола.
Вот это, ага.
Отих підкидав. Ага.
Краснорябая мурая барнячка. А серенькая что-то.
Я думав, ти голубок зараз не дуже підкидаєш, а ти і голубок, да?
А то барняк, наверное, голубь.
А.
Я. Дарил тут стояли, говорю, блядь, заберите, блядь. Неплохой голубь, блядь, ебашит, блядь, вчера нахуй. Сам.
Ага. Не, не схотіли, да, Микола?
Ну, сейчас откроем.
Дарували, не схотіли.
Ничто не схотів. Вот, блядь,
Гол... Голубок шукають всі.
сейчас я покажу, покажу голуба, блядь.
Всім треба голубки.
Да не, еще, наверное, с десяток запустил.
Давай, запускай, запускай, запускай.
<laughs> Таких сейчас.
Ми поки тут трохи роздивимось. Як тут? Що до чого? О, я побачив одного, он, мабуть, от з тих, хто Микола казав, що високо. Е, бо він вище. Бо він вище. Ну, не знаю, я, мабуть, його не спіймаю, бо він трохи так от, як наперед, наперед трішечки стоїть. А може із цих, може із тих, я ж тоді рахував одинадцять було, а потім один десь я казав наперед, то, мабуть, він.
Дима, а ну, подержи. Вот это, сейчас я этих подкину.
Угу. Тут щось,
Я думаю, что-то полетит.
щось стальненьке. Полетить, полетить зараз, он. Обов'язково полетить. Он Микола ще накидає. О, якийсь з польотиком рябий, да? Рябий якийсь з крилами.
Рябого не гонял, это второй раз только начинаю его. А что, барняк не полетел?
Ну він такий, він з крилами такий, да, рябий отой? Білохвостий рябий з крилами такий.
Да что ж такое? Шу! Ты что?
Микола каже, я нічого не зрозумів.
Шу!
Б...
Барняк, ты меня не позорь. Ты что, сука?
<laughs>
Тоже.
Барняк присоромив трішечки. А оце що ти мені видав? Молоденьке щось взагалі.
Вот это, вот это молоденька, ребята.
Ага.
Вона не молоденька, вона первый выводок.
Да, ну воно на вигляд, як ото, знаєш, не, недолуге таке.
Она вже, ребята, це та, що как покрылась в ночь, осталась, потом на второй день прилетела.
Ага.
Вот тут, как я звонил, говорю, чужак, я кажу, ще тут таких не бачив. Як вона точечкою.
А, ага, да, да, да. Я пам'ятаю, що ти казав.
Да, я ее все хотел обрезать.
Що вона підходила, щось підходила, ти мені казав, ага.
Да. А сестру ее обрезал. Вчера, сука, ну, неважно, Коля Калюжный, он, интернет, если что, напишет, брешешь, Коля.
Ага.
Вчера вышел с больницы, и вот тут простоял до двух часов.
Угу.
У два часа пошел. Она отлетала два двадцать. Вот это нарезал ее. И она вчера подрезанная отлетала два двадцать.
А, вона, вона обрізана. Ще підріж тоді її, бо вона.
Вот я за что ее и поймал.
А. Бо вона, якщо бачиш, з такими крилами ще літає. Ну вона маленька, вона, ти що, вона робоча, блін, молода.
два двадцать.
Я просто думав, вона молоденька, бо вона така на вигляд, як знаєш.
Это по леоновским голубям, ребята, по сиворябам.
А, ну тепер зрозуміло, чому вона маленька, бо у Леона воно ж, вони ж не, ну, такі і є, невеличкі всі.
Вот. Да, это по леоновским голубям.
Угу.
Голубка. У меня таких еще осталось Три.
Угу. Ну да, тоді, тоді для неї це різко тоді маленьке.
Ребята,
Скільки ти? Три чи чотири піра? Різане?
три подрезал.
Три. Ну, три це мало для такого.
Да я, наверное, подрежу еще.
Чотири або п'ять треба, ще парочку пірів підріж, якщо вона. А, ти махи, та махи, ну, може, не треба, Микола.
Не, я этих.
А, я думав, ти махи зібрався різати. Ще три, коротше, різанув, да? Їй?
Да.
Ну і правильно.
Да ну что ты, ёханый бабай.
Може, допомогти?
Мне просто жалко ее потерять.
Чи ти сам тут? Отак, Микола. Дивіться, хто мене якось питали, як нарізати. Хто як, хто як нарізає? Махи залишаються. О, ти, мабуть, трохи косить.
О, сука.
Е, не рів...
И вот это, да, ну, я пере это самое.
Погано, е, ти одне, одне крило, ну, більше нарізав, а інше.
Я потом пересмотрю.
І вона, бачиш, підкашує одразу.
Сиворябый Сашко спит, приходит, вот это ты до него ездил, там снимал, да?
Да, да.
О. Пришел тоже, и Коля кот.
Скоро вийде.
Они ж, я же так стою, кить, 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 начали обрезанные. Сиворябый поднялся вот так. Я вот, сука, ну нахера, говорю. Сашко, та шо там все, я не боюсь за то, что он не сядет. Он фу-фу, дай бог, він уже пешком ходит, но я его еще подрежу. Четыре года отлетал день у день. Я вот так, у меня когда-то голубь пролетел, блядь. Тоже на второй день садился, копчик пролетел и забрал. Вот это что самое обидно.
Угу.
А то, что, а то, что там где-то что-то еще, а тех нема ничего, да?
Так отож так і є, Микола, так і є. Не бачу. А цей бір, е, цей барняк пішов, отой, що ти казав, що не позорь мене. Я, і-
Так он где-то должен выше всех быть. А где он есть? А он вот он самый лучший.
Ото він вище всіх і є.
<laughs> Да, ребята, я вам отвечаю, он, это, Славик, это с-под твоей голубки.
Ото він, ти бачиш, вони. Кубка тут, а ось голубок отой ж. Так сів одразу, не схотів.
Это, Славик, с-под твоей, с-под твоей голубки.
Але Микола йому пояснив, що до чого
Да, то он, это что-то редкий случай, что он, он,
махалом цим. Ну, мабуть, не дуже руками він може. Е, та, він.
а я его в руки же не беру.
Так отож, він, ти махалом махнув, і він зрозумів, що треба робити, а руками думає, що він, він від мене хоче.
Уже я его, ну да. Вот Рябова, хлопцы пришли, я его поднимаю второй или третий раз.
Ну, з польотом ряби, з крилом таким прям.
За вот это, за вот это время.
Нічого собі.
Говорил, заберите, кому надо. Ну чем плохой голубь, а?
Угу, угу.
Ну что, ну конечно ему надо, скажут, хвоста добавить, то да пошли вы тогда.
Ні, а якого хвоста? Ні, ні, він. Ти бачиш, з яким кри...
Мне, для меня он красивый голубь.
з яким крилом він, Микола? Він з крилом таким, що.
Ну вот посмотрим, если будет еще погодки.
У нього десь десь недалеко.
Во, вон что-то одно аж вынырнуло.
Десь недалеко серпачі в нього були, да, у рябого?
Конечно. Это ж с-под интересного голуба в Первомайск подарил.
А, ну ось.
Такой, оце такий, як батько, серый, серо-рябый, нулевой.
Ага.
Он с рябой
Ну, воно ж помітно, що у нього недалеко там серп.
Саниной был э, с этого.
А Микола серпатих не особо полюбляє, ота він, скажімо, не, не його тема, да, Микола?
Не, не, не. Я как? Чтоб был выворот такой красивый.
Ну,
Ну вот голуб, ну, ну вот он просто пере...
красиве крило, але не, не засерпований, скажімо так.
Перепугався трошки, видишь, вот он сейчас станет, он красиво ведь.
Да, він тільки що, ми ж його знімали, він коли ти кинув, він якраз показав свій та, крило оце.
Да, свое, да, он крылышко кругленький голубок. Я, во, во, начинает что-то выныривать.
Тут же ж трішечки він уже.
Вон аж Дима, вот сиворябая подошла, она там была.
О, я бачу, я бачу, я бачу, бачу.
Вон аж что-то летает. О, вон второй подошел.
А те, це, я думаю, з тої шістки винирюють уже.
Бурый, бурый. Бурый, вот уже пара, три. Ну, а то я...
Хоча, бачиш, тут же ж було більше, може і вони, хер його знає. Та ні, той бурий як вроді згори. А от той, що на, над нами прям стоїть високо-високо одне.
Не-не, ребята, сиворябая барнячка, вот, выныривает.
А, і ще одне, там два, Микола. Там два вгорі. С...
Ну, бурый вон.
Ні, ні, бурий то я бачу. А я кажу, от тут високо, що ми таке ж.
А, вот еще в горе, да?
І там два. Да.
Так это рябый.
А, це оцей, що ти підкинув.
Я его не считаю, ребят.
Ніфіра ся він уже де. Та він уже де. Не показую, бо, якщо чесно, буду вам тільки, мабуть, небо показувати. Бо важко спіймати дуже високо.
<laughs>
Тут очима е, важко, от зараз я їх уже загубив.
Да. Ну, ребята, ну хай.
Оцих я вам покажу. Оцих. Вони нижче. Вони доступні, скажімо так, для зйомки. Ось оця кубка.
Вот сиворябый садится это, что обрезанная голубка.
А, а це його.
Маленькая. Вот это барнячок, ребята. Это
Ну, а що таке ж обрізано? Це його хто?
сестра чи брат.
А, ну, коротше, по кровям, да?
Да.
Ага.
С одного гнезда, ребята.
А, ну тепер зрозуміло, бо я думав, може, може там хтось батьки чи.
<coughs> Ну, это же то как с молоду отлетало. Еще, наверное, ну, с месяц, наверное, я ее еще погонял. А потом же тормознул, начал вторую гонять.
Ага.
А потом начали подрываться, что одна, что вторая. Вот сядет, обрежу. У меня еще же одна барнячка была. А что перепугалась?
Ага, я дивлюся, той бурий, бачиш, куди, кудись ти тікає, як. Як втікає кудись. Від когось тікає.
Ну, тікає, хай тікає. Значит, наверное, что-то ему не так.
Ні, ну вони ж бачать, вони ж бачать більше, ніж ми.
<laughs> Ну да. Может, где-то... Ну, он под это. Уля. Подработанный. С выкрученными крылами, Дима.
Ага, ага.
Понял?
Ага.
Простенький голубок. Ну, вчера... А, это с горы, наверное, красная, да?
Це оцей, що з гори випав, він тільки що тікав.
Не, не, да.
Да, да, це він, Микола. То він, бачиш, як швидко випав. Молодець. Коли треба, він...
Вон еще над ними надходит горой.
Я бачу.
Бач, или то барняк.
Ага.
Не, барняк вот летает.
Ні, там, там два точно є. Може, там один із них і є барняк.
Барняк в горе вот тут, он над хатой должен стоять, Дима. Он такой, что нигде.
Спробуємо їх спіймати, але, скажу вам чесно, шансів небагато їх спіймати.
Не, не, не дурный голубь. Вот он, он, он как раз над хатой, Дима. Вот светлый летает, бурый летает.
Ну, я бачу їх, тільки я не можу камеру спіймати, треба орієнтир брати.
А, бурый и Где?
Зараз я оце бурий. Отак от бурого. І тут десь. Тут десь, ну воно подалі, якщо б вони були чітко, ну.
Ветерок сильноватый. <laughs> Если б слабше было, не вообще. Как вот та шестерочка где-то. Не, ну уже не шестерка, там уже повыныривали, бля.
Ні, спіймати важко.
Повыныривали ребята.
З тої шістки трохи винирнули, да?
Голубы.
Ну десь були, десь були там. Мерехтіли десь.
Да, вот с-под одних и тех же голубей, вот барнячку я гоняю, все время летает.
Ага.
Ну, она чуть-чуть как-то, ну, у нее не замашка не такая, как у тех.
Угу. Є й вище, є й нижче голуби, є на землі і є в голубнику. Повсюди голуби. Всюди, всюди голуби. Бачите, є он мічений. Микола тут помітив їх, працює. Це щоб розрізняти, хто не знає. Мені якось питали, що це таке, щоб розрізняти. Що, ще будеш додавати?
Да пульну еще.
Давай, давай.
Ну, а шо?